Щоб люди більше об'єднались, тому що всі думають, ну, що волонтери, люди сілики там допомагають. Ну, це, це вся Україна. Це не вся Україна. Це, можливо, половина населення працює на, на перемогу, а решту просто заробляє гроші. Я не знаю, от я приїхав у відпуск, я раніше брав техніку в розстрочку. Все нормально було, а тут а, такий Сенсбанк, раніше Альфа російський. Ну, просто відмовив тому, що я знаходжусь в гарячій точці, з дня на день можу.
Mm. Але тобто він у нас в країні працює?
Та? Працює, ну я не знаю, там змінилось щось, але він український рахується. Але ось так військовим просто бізнес для когось. Та й все, боїться втратити свої гроші.